Зараз виходить по цих тиктоковських роликах все одно найбільш ефективні виходять еф пі вішники, тому що в них більш якісно. Але ніхто ще не поміняв, тобто все одно останнє слово буде за, за бронетанковими військами в плані того, що вони захищені і більше в них спроможності щодо того, щодо прориву оборони противника.
Загалом взагалі чудово. Я знаходжуся в броні. В хорошій, масивній броні. Це що, що, що саме дужче це радує? Дуже радує, що в мене от броня така, як щит здоровий. Що, ну, його ні пуля не візьме, ні автоматні очереді. Є свої нюанси, да, ну страшно завжди. Ну, немає такого, щоб страшно не було. Даже як ми з закритих позицій до позиції треба ще дойти. Неізвісно, що може случитися по дорозі до позиції. Ну вже я як залазю в танчик, я вже чувствую, що я в броні. Тобто, ну, є якийсь такий захист у мене.
Якщо це робота з закритої позиції, то це ознайомитись з шляхами під'їзду на позицію. Якщо ж це тільки на начальній стадії, це підготовка, скажімо так, вогневої позиції, це рекогносцировка, це виходить, треба вийти на місцевість, приблизно визначається сектор, в якому маємо працювати, і ми проходимо в тих місцях, де найближче, найліпше обрати вогневу позицію, і шукаємо там, де більш приховано буде. Звісно, що чим менша відстань, тим більш вдалою буде робота танкового екіпажу.
Ну, робота водія-механіка полягає в тому, щоб танк був справний, щоб заводився, як кажуть, працювало усі системи, щоб працювали безвідмовно, щоб заряджені були акумуляторні батареї, так як танкова система наведення і ведення вогню в бойових умовах залежить від е, справності машини і від е, повноцінного заряду акумуляторних батарей. Особливо, якщо танк е, перебуває на закритій позиції і він не заведений, е, то працюють усі системи від акумуляторних батарей. І робота водія-механіка залежить від того, щоб ці всі системи були заряджені і справно працювали. Бо потім надалі командир танка і навідник, вже керуючись справністю машини, виконують поставлені бойові задачі.
Коли вже виїхали на місце, це йде робота в цілому командира і навідника, це розташувати танчик саме так, щоб найбільш якісна була робота, тобто щоб менше крутити гарматою. Ну а далі вже зорієнтували танчик, відбили цю позицію, вже чітко як поставили танчик. Прив'язка йде, потім дається ціль, на яку маємо працювати, і потім вже звіт про готовність до роботи. Все. В принципі, так більше нічого складного.
Оператор-навідник должен чітко навестися на ціль, на координати, яку, які дали. Це якщо з закритих позицій, то на координати наводишся, робиш перший постріл, дають коректировку, ти її приміняєш, робиш другий постріл. Це з закритих позицій. Напряму ти дивишся в приціл, у приціл чітко видно ціль.
Якщо ж це виїзд напряму наводку, то там трішки інакше. Там, виходить, ви маєте знати шляхи під'їзду і шляхи відходу. Ну, як правило, туди якомога тихіше під'їздять, а вже коли їдуть з позиції, то якомога швидше бажано. Ну, а так вам вказується приблизний напрямок, куди маєте відпрацювати. Виїхали, відпрацювали, бажано, щоб багато галасу не було, тому виїхали, відпрацювали, а коли вже відкат робите, тоді вже доповідь, що робота виконана, якщо це в парі, щоб інший екіпаж теж був застосований. Ну, а так, в принципі, нічого складного. Єдине, що я ж кажу, злагодженість дій екіпажу, і знання шляхів, все так що складного нічого немає.
Якщо танк, наприклад, виїжджає на, е, називається так, напряму, то вже вісімдесят відсотків успіху виконання поставленої бойової задачі, можна сказати, залежить від водія-механіка. Так як Він керує машиною, він виводить машину на бойову позицію і потім після виконання завдання також машину виводить вже у більш безпечне місце. І залежить життя, можна сказати, <laughs> в більшій мірі життя всього екіпажу від водія-механіка, від його навиків, від того, в якому стані бойова машина. Ну, перше бойове завдання, а що там, танк у нас на закритих позиціях стояв, то що ми? Нам дали завдання, була точка, ну, як кажуть, сектор утримування, який танк, цей танк іменно утримував.
Ось, було дуже волнительно. Я просто волнувався, що ну, от іменно зроблю все правильно, так як мене учили. Виставлю ж ісходні координати, перу, ну, я зробив, навівся, зробив перший постріл, воно там все позбивалося. І азимутальний, і боковий уровень збився. Я повернув в ісходні положення, і азимутальний, і боковий. Мені дали поправки. Я увів поправки, стрельнув другий постріл. На третій постріл я вже е, координати виставляв ті, що були на другому пострілі. Ну, тобто вже з тими поправками, що мені після першого дали. І на третьому пострілі ще там, ну, чуть-чуть підправився і робив третій постріл. Ну, в принципі, непогано. Удачно произошло, ну, я просто переживав дуже сильно. Ну, от таке в мене волнення було, чи я справлюсь, чи я швидко це все зроблю. Бо це все треба було швидко робити. Бистро цей і не забувати ні про одну мелочь. Якщо я забув би щось десь чуть-чуть докру... не докрутив би, або ще щось, вже б снаряд полетів би не в ту сторону. От я за це переживав, чи я справлюся з цим. Ну, в принципі, я справився.
Наскільки я знаю, то по, по цілях, де пересувалася ворожа піхота. І там, де було ску... дуже велике скупчення ворожої піхоти, по, по тих цілях працювали. Ну і було, якщо десь був помічений рух якоїсь техніки, чи бронетехніки, чи більш легкої техніки, то також старалися від, відпрацювати, щоб обмежити їхній рух.
Серце калатало ужасно.
Я просто, ну, я стріляв з танка, ну це були учення. То учення, а це вже на бойових був. Ну і ми от стрілялися, нам сказали, можете йти в укриття, і ми пішли в укриття. І я ще десь та, час, от у мене таке состояння було, що поки я це все усвідомив. Остальні рази я вже приймав це як положено, я вже йшов сміло на позицію, тобто я вже свою роботу точно розумів, що мені треба робити, я її хорошо виконав. Тобто, ну, без уже такого волнення, як перший раз, то не було. Я прийшов, раз, все наладнав, все в мене чітко зроблено, все, я жду указань. Вже я не переживав, що, що я щось не те зроблю, або щось у мене там поламається, або десь щось, я якось я не уверений, я вже був уже уверений в своїх діях. Ну і що? В итоге показав результат, я все хорошо справлявся зі своїми задачами.
Це робота з крипової, орієнтація на місцевості. Вже більше пов'язано з досвідом, це вибір позиції, щоб вона більш захована була, щоб більш замаскована була. Ну а далі, в принципі, що підхід, що відхід, чим менше пилу, чим менше шуму, тим найліпше. Тобто це вчасно виїхати, незалежно від того, чи видно, чи не видно, щоб себе не демаскувати. Тобто приїхати, сховатись, тобто замаскуватись. Ну а далі це вже швидкість просто напрацювання. Тобто зробити прив'язку на місцевості і далі вже йде чиста робота. Тобто ви просто заряджаєтесь і по відповідних цілях відпрацьовуєте. Тобто просто швидкість наведення.
Для мене це навчитися керувати не важко було. Я до цього ще працював, як кажуть, у мирному житті, ну, плюс-мінус, як би сказати, на, на подібній техніці, ну, тільки маленькій, <laughs> теж зв'язані з цими всіми рычагами, і з гус, на гусеничному ходу, і на кольосному ходу, ну, ті самі трактори, а потім і на бобкеті працював.
І взагалі в мене в душі якоби є таке присутнє, я люблю керувати технікою. Мені не важливо, яка це техніка. Чи мотоцикл, чи автомобіль, чи, як кажуть, трактор, чи вантажний автомобіль, чи той самий, можна сказати, танк. Так що це, можна сказати, мені, наприклад, керувати технікою, мені не знаю кому як, ну, а от іменно мені воно дається легко.